13 січня, Василя, базар пустий майже. Дуже мало автомобілів. Зняв, усе показав. Так що заходьте, дивіться, ставте лайки і, будь ласка, коментуйте. То дуже важливо. Дякую. Розподивимося такий Citroen C4 Picasso, 1,6 бензин. Тут пробіг 92 тисячі. Ціна такого автомобіля 5500. Зараз оглянемо його повністю зі всіх сторін. Сімейне велике авто. Ось. На таких шинах. Ось так виглядає ззаді. Доброго вечора, ми з України. Зараз подивимося всередину. А закрита. Що ззаді тільки закрито. Відкрили нам. Ось стан з дверних карт. Така надпис на порогах. Ось три великих повноцінних сидіння. Плюс ззаді ще є великий багажник. Для великої сім'ї, для дальніх поїздок сам раз супер. Ось покажу вам ще. Ось так виглядає панелька. Зараз ми поглянемо на неї зближче. Ось стан дверної карти, сидіння, руль у нас в чехлі не пошкоджений. Ось отак оце. Зараз ми її попробуємо завести. Заведемо її. Зараз ми її заведемо. Послухаємо, як працює, як заводиться. Ось. Самі чули, як усе завелося. Подивимося зараз ще під капот. Можна відкрити? Це пригнана машина, так? Да? Свіжо пригнаний автомобіль. Ось так працює. Все рівно. Машина не милася, не готувалася до продажу. Все сухо, нічого не тече. Зараз вам ще покажу. А номер телефона ваш можна?
Воно в інтернеті є.
А, в інтернеті. Шукаємо, заходимо на Ріа, так? Да? Ось такий варіант. 2005 року, 280 пробіг, 2.0 бензин. Passat. Срібний колір, сірий, срібний, срібний.
Вперед. Він на ось таких шинах. Ось подивимося. Стан ззаду. Таке комбі. 2011 рік, 216 пробігу, ціна 6200, 1,6 дизель. Номер ви собі записали. Дзвоните, ось власник, все показує, розказує, без проблем. Нічого не скрито. Такі шини. Ось, дивимося, як двері відкриваються. Легесенько все відкрилось. Оглядаємо салон. Тут ще багажник. Так, ось так виглядає панель. Подивимося, як ззаді. Досить великий економний автомобіль. Зблизька вам показую. А заведемо його? О, зараз заведемо. Послухаємо, як заводиться, працює. Чули самі. Все працює і заводиться. Так що от, ціна 6200. Skoda Fabia, 2008 рік, 1,4 газ, бензин, механічна коробка, клімат-контроль, 178 тисяч пробіг. Синій гарний колір. Економне авто. Показав вам зі всіх сторін. 5850, 2007 рік, Golf 1,9, дизель. Такий вмістимий комбі. На дисках.
60 рік, 6950, це дизель 1,6, 227 пробіг. Номер, бачите, можете собі записати. Ось так. Величезний сімейний автомобіль з економним мотором. Покажу вам зараз ззаді. Ось так. А це пригнана машина?
Да, свіженька,
Оце свіжо пригнана. Бачу, наклейка навіть є. Ось. 7 місць. Тут взагалі вже поміститься вся сім'я. І навіть ще родичів можна взяти якихось. Місця є достатньо, самі бачите. Ще покажу середину, добре? Так виглядає ззаді. Дуже-дуже багато місця. Панелька, зараз я покажу вам зближче. Ось. Стан дверних карт, руля. Ось коробка. Не висвітлює жодних помилок. Автомобіль заведений. А можемо підняти капот? Ось. Дивимося, як все чисто. Ремінь поміняли ще в Німеччині. Peugeot 307 свіже, 4999 ціна. 1,6 бензин. Комбі. Зараз подивимося всередині. Перше показую вам з двору. Ось стан шин. Таке 307. Тут всередині супер чисто.
Ось самі гляньте. Так, руль, панель. Що зблизька покажу.
Датчики світла, дощу,
Датчики світла, дощу, підігрів сидінь.
підігріви сидінь.
Ось. Так виглядає автомобіль. Заведемо його. Зараз ми його заведемо і послухаємо, як. Чули, як заводиться. Заглянемо під капот. Так працює мотор. Все сухенько, нічого не тече, не запотівши. Так що дзвонимо за деталями
Приїжджайте, будете задоволені.
і купуємо. Ось така А6. Ціна 7900, 2007 рік, 262 тисячі пробіг, 2.0 дизель. Так, спереду. 4800, Octavia, 2006 рік, 231 тисяча пробіг, 1.6 бензин. Срібний колір. Зимові шини. Дуже практичний колір. Часто мити не потрібно. Дивимося. Така серединка. Ось стан. Панель, приборів, руль. Все чистенько. Зараз покажемо вам ближче. Ближче виглядає ось так. Так що дзвонимо за деталями і купуємо. 7800, 2008 рік, 122 тисячі пробігу. Тут 2.0, газ, бензин. Ось таке Kia.
Ось. Покажу вам ззаді ось так. Хром пакет. Magentis. Ціна 5300, 2005 рік, 2014 пробігу, тут 1,6 бензин. Ось такий автомобіль. Це пригнана машина, так? Свіжо пригнаний з Німеччини. Автомобіль дійсно вартий уваги. Так що дивимося, дзвонимо, коментуємо. Так, середина.
Бензині такої комплектації немає.
Шкіра. Супер солідно все. Ось тут зразу і пляшка є. <laughs> Це за покупку, щоб обмити. Відкриємо багажник, покажемо, який він здоровенний. Ось, то тут можна вмістити, не знаю, все. Що кому необхідно. А який розхід по машині?
Десь 7.
7 літрів розхід. Заведемо її? Заведемо її? Можемо завести навіть. Чули, як завелася з пів оборота. Можна підняти капот?
Можна там мотор.
Це ж добре. Ви ж не готували її. Нічого не вимивали, так?
Нема дна, це защитна болото.
О. Ось дивіться, нічого не готувалося, не вимивалося, але все одно все сухо, нічого не тече, не капає, не підтікає. 4700, 2003 рік, 180 пробіг, 1,8 бензин, і 46. Ось так. Шини. І так автомобіль виглядає ззаді.